Так, кого цікавить сівалочка 14-рядна, в даний час сівалка коштує 1200 доларів. 14-рядкова із захватом 2,10. Привод іде від барабана, цепний. От. Бункер розділений на дві частини. Одна частина у нас йде під міндобрива, друга під зерно. Кого цікавить сівалочка по наявності, пишіть, телефонуйте, замовляйте. Отак от воно виглядає. Під стандартну трьохточну навіску. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, Садовського 2. Так, отак ось регулюється цією ручкою висів. Бачите, катушечка бігає. Більше, менше. Тобто під любу зернову культуру можна настроїти, крім кукурузи, семечки. А так все сіє.